Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Для тих, що, хто нещодавно зайшов, зайшов на наш канал, коротенький спіч. На цьому каналі я і мій брат Андрій робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речей, які присилають нам наші підписники. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, обов'язково тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Друзі, часто майже під кожним оглядом пишуть, як купити ті чи інші речі, як придбати. Я в кожному огляді показую свій номер телефона в началі, в кінці. Будь ласка, мій номер телефона Вайбера, мої реквізити для ваших посилок. Кому що сподобалось, пишемо, дзвонимо мені на Вайбер. І таким чином обговорюємо, і можна придбати ту чи іншу річ. Будь ласка. Сьогодні у нас на огляді порцелянові статуетки, штофи, спецівники є. Тож почнемо з ось такого півня. Це майоліка. Він такий величенький. Ось кришка від нього. Стан гарний, без сколів, без тріщин. Це виробник Львів. От другий сорт, ціна. Стан гарний, обливна кераміка. Будь ласка, ціна цього штофу шістсот гривень. Так. Далі є ще ось такий о, штоф. Це у нас сокіл. Будь ласка, стан позолоти повністю збережений. Тут є ось така подарункова надпис Федору Івановичу в день тридцяти шести чи вісімдесят шість, тридцять шість, начебто.
Від от друзей. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Це у нас виробник завод Л Ф З. Перший сорт. Дуже гарний штофчик, рідкісний. Там різні качечки є, а от сокіл мені вперше попадається. Кришка також в гарному стані, все збережено. Ціна цього штофу, друзі, дев'ятсот гривень. Далі є ось такий кришталевий штоф під горілочку. Також дуже гарний. Ось такі різні візерунки. Без колів, без тріщин, в гарному стані. Ось така пробка. Тяжеленька така. Він десь об'ємом, ну, літр, може трохи більше. Ціна цього штофа кришталевого шістсот гривень. Далі, друзі, спецовники. Ось такі півники в дуже гарному стані. Це виробник Полонне. І ось такий самий. Також позолота, все ціленьке, фарби, все яскраво. Виробник Полонне. Тут є пробка на цьому. Ціна цих півників сто п'ятдесят гривень за кожного. Далі ось така курочка, така величенька вона, спецовник. Тут ось окремо для солі голова, отвіри. Також стан нових предметів, ручний розпис, сервантне зберігання. Також позолота, всі фарби, все чудово. Виробник також Полонне, другий сорт, ціна радянського часу. Дуже гарний спецовник, курочка. Ціна цього спецовнику триста гривень. Далі, друзі, рідкісна річ, це спецовник в повному наборі. Називається Латиші. Ось така дівчинка в національному одягу.
Ось такий парубок, хлоп, хлопчина, також в національному латишському одягі. Стан дуже гарний, колекційний, все збережено. І ось, мабуть, їхня мама. Також тут кришечка, стан позолоти повністю цілий, клеймо Рига, кришка також вся ціленька. І ось такий піднос для цих спецовників. Також клеймо Рига, перший сорт, позолота по краю повністю збережена. Також стан нових речей. Ось так вони становляться на піднос. І ціна, друзі, цього набору тисяча чотириста гривень. Далі у нас ось такі ведмеді для меду з бочками. Також в дуже гарному стані. Стан нових речей. Ось такі клейма. Це фаянс. Але дуже гарний стан. Дуже прикольні такі медовники. Кришка також. Все чудово. Ціна ось цього ведмедика поменше триста гривень. І ось його, мабуть, татусь. Побільше такий, десь до літра. Також стан люкс, все ціленьке, все в дуже гарному стані. Ось все вам показую по кругу. Мед. Дуже гарно. Ціна цього медовника триста п'ятдесят гривень. Далі, друзі, статуетки. Ось такий малюк з пірамідкою. Відома популярна статуетка в дуже гарному стані. Ось клеймо Г Ф З, Городницький фарфоровий завод.
Ціна цього малюка тисяча вісімсот гривень. Далі ось гусі, сірий, білий, стан колекційний, без сколів, без тріщин, в дуже гарному стані. Тут стареньке клеймо, Д Ф З Вербілки, шістдесяті роки. Дуже гарний стан статуетки. І ціна цих гусей тисяча вісімсот гривень. Далі, друзі, ось така статуетка. Називається Тещин клад або Заколдоване місце. Тут ми бачимо ось такий козак, чуха потилицю. Ось у нього такий інструмент, горщик з золотими монетами. Стан чудовий, колекційний, легенька порцеляна. Це у нас київський експериментальний, перший сорт. Клеймо трошки підзатерте. Ціна цієї статуетки, цього козака, дві тисячі гривень. Далі, друзі, ось така гуцулочка. Це також майоліка, фаянс. В дуже гарному стані. Це львівський завод. Стан чудовий, фарби, розпис, все збережено. Сколів, тріщин я не виявив. Ціна цієї гуцулочки п'ятсот гривень. До неї ще повинен бути гуцул з сопілкою. Це половина композиції. Далі, друзі, ось така українська подарункова статуетка. Майська ніч, всім відома, в гарному стані. Все ціленьке. Козак пригорнув дівчину. Ну, все, що відбувається в травневу ніч. Ось клеймо заводу Полонне. Будь ласка. Ціна цієї статуетки лишається, як і була, триста п'ятдесят гривень.
Далі ось така одарка. Сьогодні також без свого милого карася. Статуетка в дуже гарному стані. Все збережено, позолота, ніде не затерта, не підтерта. Горщики, тин, все без сколів, без тріщин. Також роги у неї на місці. Ось такий суровий погляд. Це клеймо у нас київський експериментальний. Ціна, друзі, цієї одарки тисяча сто гривень. І остання на сьогодні статуетка рідкісна. Ця статуетка називається Ніченька або Колискова. Тут ми бачимо місяць. Ось така мама з малюком співає йому колискову, зірочки. Все присутнє, позолота. Стан дуже гарний, колекційний. Червоне клеймо, перший сорт заводу Полонне. Це річ сімдесятих, вісімдесятих, не дуже старенька, але це рідкісна статуетка, дуже популярна. Бачите, вся позолота збережена, стан дуже гарний. Ціна, друзі, цієї ніченьки дві тисячі сімсот гривень. На цьому буду завершувати свій огляд продаж. Кому що сподобалось, будь ласка, пишіть, дзвоніть мені на Вайбер для тих, хто хоче щось придбати. Ну, а я по традиції хочу вам побажати всім мирного неба над нашою країною, всім міцного здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці.